Вітаю на каналі Української правди. Якщо все і одразу, то детективи НАБУ не провели обшуки в голови правління «Нафтогазу» на прохання директора НАБУ Семена Кривоноса. Це стало відомо з розслідування Михайла Ткача на «Українській правді», яке вже опубліковано на нашому каналі. Називається воно «Час Ч. Як Олексію Чернишову щастить в НАБУ». Якщо е, більш детально, то подивіться це розслідування. А залишу посилання також і в описі відео. Ну і розпитаю Михайла Ткача. Михайло, привіт.
Доброго дня.
Тут згадується ще й розслідування напередодні наших колег Бігус.Інфо про не директора НАБУ, а про його заступника Углаву, який теж зливав документи ем, фігурантам справи. Що не так з НАБУ, виникає питання. Що взагалі відбувається?
Ну, по-перше, по, по Углаві там йде і розслідування, і внутрішнє розслідування, тому е, я б не стверджував е, там однозначно. А що відбувається? Відбуваються насправді критичні е, речі, дуже важливі для всієї антикорупційної інфраструктури країни, яка вибудовувалась багато років, яка зараз під найбільшою за весь цей час загрозою, оскільки е, дійсно витоки з НАБУ, з НАБУ стали просто звичайною справою. Людина, як цілком логічно, наприклад, у своєму матеріалі обурювався наш колега Денис Бігус про те, що виявляється, ні для кого вже не таємниця і не секрет, що з НАБУ постійно витікає інформація, там попереджають тих чи інших фігурантів, встигають там Офіс президента чи інші представники влади когось відправити у відставку, а потім вже ця людина отримає підозру і так далі. Ну і таких випадків просто, ну, це системні речі, тобто не один, не два, не три. Системні речі, які свідчать про те, що є якась взаємодія нездорова, а, ну, очевидно, що найбільшою чеснотою Національного антикорупційного бюро має бути саме незалежність, і це гарантуватиме їм усі інші там похідні, зокрема і результати їхньої діяльності, оскільки якщо буде незалежність, буде і багато результатів, не будуть попереджати фігурантів, не буде зливів і так далі. Ніхто не буде готуватися, і тим паче ніхто не буде уникати обшуків, як у випадку цьому у нашій історії, яка сьогодні була опублікована на «Українській правді», про час Че, про те, як е, нині е, керівникові НАК «Нафтогаз України» Олексію Чернишову щастить постійно е, уникати оцих от, я їх називаю, радарів Національного антикорупційного бюро. Тому е, відбуваються жахливі речі, мені здається, НАБУ І це дуже серйозно, вже не є, і ну, є дуже мало підстав, скажімо так, вважати, що НАБУ є незалежним органом. І наразі, і я це говорю не тільки в контексті там нашого матеріалу чи матеріалу колег, який був два тижні до того, є й інші свідчення, і, і я думаю, що інша інформація буде там найближчі тижні, можливо, місяці оприлюднюватися стосовно того, що там відбувається або відбувалося. І треба зазначити, що ці речі відбуваються завдяки принциповим людям, які продовжують працювати в цій системі, в НАБУ, і не погоджуються з тими чи іншими нездоровими речами, які, очевидно, шкодять їх місії, візії і, відповідно, результатам. Тому зараз йде мова, ну, тобто про незалежність, мені здається, вже складнувато говорити в контексті НАБУ, і зараз йде мова про збереження так званої інституційності, тобто чи залишається НАБУ в такій, знаєте, в форматі системи, тому що багато людей там в, за останні роки пішло з НАБУ. Наскільки я розумію, зараз я там е, спілкувався з різними людьми, зустрічав різних людей, і зараз теж настрої не дуже, і тому можуть зараз піти теж якісь ключові люди, які багато років працювали саме в інтересах суспільства, саме в НАБУ. І що тоді буде відбуватися, незрозуміло. Тому е, найважливіше зараз для е, бюро це очиститися, е, позбутися оцих ганебних речей, коли детективи, робота детективів там різного строку, місяців або більше, просто втрачає ефективність, оскільки хтось про щось дізнався, або вони не змогли провести якісь слідчі дії, як у цьому випадку, про який ми сьогодні розповідали. Мені здається, це дуже важлива історія, оскільки м- такого рівня посадовець, як Олексій Чернишов, який, про це багато говорять, але ні НАБУ, ні нас це не має обходити, має якісь там політичні амбіції, це зрозуміло, бо він особа, яка, ну, так би мовити, наближена, серйозно наближена до влади, і ми фіксували його і на дні народження президента ще до повномасштабного вторгнення. І, якщо пам'ятаєте, був матеріал про ювілей Андрія Єрмака в Гуті, коли гвинтокрилами літали, і так, та, і там також єдина людина з Кабміну, це був Чернишов. Тобто впливова людина, в якої мали пройти обшуки в рамках серйозної справи, насправді, про е, отримання хабаря у вигляді квартир, за е, передачу е, ділянок для забудовників. І е, цей обшук не відбувся. І цей обшук не відбувся. І мені здається, дуже важливо, як зараз НАБУ, як система відреагує на цю ситуацію. Тому що цей обшук не відбувся, за нашою інформацією, через вплив директора НАБУ, який є е, знайомим товаришем Чернишова, Семен Кривонос. Е, Вони раніше там працювали е, разом, ну не разом, а підпорядковувався Семен Юрійович Олексію Михайловичу, міністерству, яке він очолював. І от зараз він, наскільки нам підтверджують наші чисельні насправді джерела, мав вплив на цю ситуацію, і цей його вплив і особисті прохання призвели до того, що ці обшуки не відбулися, відповідно, могли бути не здобуті якісь шляхом цієї слідчої дії дані, і це може зашкодити в тому, щоб розібратися в цьому кримінальному провадженні, встановити роль, яка зараз досліджується, Олексія Чернишова в тих чи інших протиправних діях і використанні влади. Тому для мене, як для журналіста, мені здається, і для суспільства, і, зокрема, і в першу чергу для НАБУ дуже важливо, як вони відреагують на цю ситуацію. Вони зараз почнуть шукати, а з ким ми спілкувалися, чи а, а як нам вдалося дістати цю ухвалу е, на обшуки в Олексія Чернишова, або розберуться, у них є відповідні інституційні можливості, внутрішня безпека, розберуться, а як та, так сталося, що обшуки не відбулися, хто кому що казав, на кого впливав, можливо, тиснув, можливо, намагався якось домовитися. І от в цьому, мені здається, їм потрібно розібратися, і це буде свідчити про якісь шанси, я наголошую, шанси на те, що Національне антикорупційне бюро збережеться і пройде цей шторм, і збережеться в якомусь інституційному вигляді. Якщо ні, якщо почнеться оце полювання на принципових людей, це буде чергове і дуже серйозне свідчення про те, що, на жаль, НАБУ і керівництво НАБУ не зацікавлено в тому, щоб ця структура була сильною, а була залежною, підпорядкованою, якоюсь лояльною і так далі. Знаєте, є у мене книжка на столі лежить, я знаю, що для багатьох в НАЗК, в НАБУ, в САПі всі оці інф- інфраструктури антикорупційної, вона дуже важлива. Це називається вона «Вища вірність» Джеймса Комі, колишнього, спогади колишнього директора Ф Б Р. Я бачив дійсно багато представників цих структур її читали, і тут саме от про ці речі, уявляєте, говориться. Тобто, коли е, людям, які працюють в таких от системах, як бюро, потрібно приймати рішення, вони е, лояльні, чи в них на першому місці е, їх професійна діяльність, результати і інтереси суспільства.
І, і тут, мені здається, саме протилежний випадок, а не, не такий, як от, е, е, про які розповідається в цій книзі, і які мали б бути в такій структурі, як Національне антикорупційне бюро, яке насправді було одним з головних натхненників е, в цій е, війні з корупцією, особливо е, після початку повномасштабного вторгнення, оскільки я проводив багато зустрічей з різними людьми, людьми, і вони всі сподівалися і повторювали це, що сподіваємось, там НАБУ розбереться, сподіваємось, НАБУ працює. А одного навіть декілька разів у нас був випадок, ми там у одному дворі стояли, знімали, чатували, фіксували, моніторили, і підходить до нас мешканець цього там будинку, в цьому дворі, ну, він бачить, що щось відбувається, люди якісь довго сидять, і він стукає в вікно, я відкриваю, а він каже: хлопці, а ви е, журналісти чи НАБУ? Ну, тобто дві таких, знаєте, інституції, які е, от з, в яких хочуть е, і вірять е, представники нашого суспільства. Тому будемо сподіватися, сподіватися, що незалежно від того, що відбулося вже в НАБУ, реакція на ці речі, на публікацію цих речей, а це дуже важливо, мені здається, розповісти про це, буде здоровою і буде свідчити про те, що НАБУ може змінитися і продовжувати працювати.
Тут питання ще в тому, чому так сталося, тому що і НАБУ, і НАЗК, і САП, і БЕП, і Д Б Р, вся ця історія – це структури правоохоронної системи здорової людини, які у нас створювались на противагу структурам курця, там пострадянська міліція, суди, прокуратури наші звичайні. І е, була надія, і воно ж ніби створювалось за західним зразком, західними інституціями і країнами. Що саме не спрацювало? Ну, якісь системні помилки чи, можливо, кадрова політика, не тих людей обрали? Тому що от я щойно говорив, сьогодні ж реформа БЕП відбулася у Верховній Раді, і говорив з Ярославом Железняком, він сказав, що там настільки все чітко прописано, що, ну, БЕП буде точно прозорим і незалежним. Ну, от просто на сто відсотків. Um, а можливо, НАБУ так прописано і, і було спершу, що от просто було приречене е, на оцю залежність.
Ні. Ні, ні, ситуація погіршувалася з часом, насправді, як мені здається, і тут справа не в тому, як прописано, оскільки ми знаємо, які в нашій країні закони, і знаємо до них ставлення, знаєте, символічне таке, особливо там представників, які мають якусь владу, особливо якщо цієї влади багато, вона не обмежена ніякими інституціями. Тому я вважаю, що проблема не в тому, що як прописано, а в тому, що дійсно НАБУ весь період свого існування знаходилося під тиском, і різні люди і представники влади намагалися знайти ключі від цієї системи для того, щоб унеможливити або мінімізувати для себе, для свого оточення якісь ризики. І така робота велася і по всім іншим органам, які створювалися. І мені здається, просто взяти якусь модель, привести її сюди, створити, це ще не гарантія того, що це все буде працювати. Потрібно чітко дотримуватися цього принципу, з якого ми починали, незалежності, відбору і так далі. І в інших органах, які ви згадували, в тому числі, там не завжди є оцей основний фактор, зокрема відбору, кого як призначали і так далі, наскільки ці люди не незалежні від високих кабінетів влади, і або е, їх призначали за принципом лояльності. Тому із цього все і починається. Ну і плюс я ж кажу, що всі і завжди е, люди е, з цих високих кабінетів хотіли мати вплив на оці всі основні, е, зокрема антикорупційні органи. Тому що корупція, очевидно і зрозуміло, хто би що не казав, нікуди з нашої країни, на жаль, не ділася, навпаки, використовується повномасштабне вторгнення як е, таке, знаєте, ідеальне прикриття для того, щоб робити все, е, що завгодно, е, не, нікому не звітувати, не підпорядковуватися, я маю на увазі е, суспільство і суспільні інтереси. І тому, насправді, зараз, і ми там з колегами мали розмов багато, зараз в країні відбувається дуже багато таких ганебних речей в частині використання влади, в частині використання державних ресурсів нераціональних, і, ну, що очевидно, що має величезний вплив на нашу обороноздатність і життя безпосередньо людей, які перебувають на фронті. Тому мені здається, що перше, це для, для всіх цих органів мають бути організовані прозорі відкриті конкурси для керівництва, тому що ми багато чули, знаєте, цей принцип, що риба гниє з голови, і, як правило, це так і працює. Це перше. А друге, потрібно чітко дотримуватися, і, зокрема, я ще раз хочу наголосити, що от і в тому, в тій історії, з, про яку розповідали наші колеги з Бігус.Інфо, там, де історія про Голіка, натхненника великого будівництва, і в контексті можливої участі Гізо Углави, першого заступника директора НАБУ. І в тій історії ми розуміємо, що там були люди якісь, які принципову позицію проявили в складних умовах, насправді, надзвичайно складних умовах, вони вчинили правильно. І от чим більше в цих всіх органах будуть вчиняти правильно, або, як ще кажуть, не знаєш, як вчинити, вчиняй за законом, тим сильніше буде ця вся інфраструктура антикорупційна, відповідно, тим сильнішою буде наша країна, а не навпаки слабшою країна і сильнішими люди, в яких є влада, яка використовується не в інтересах суспільства, а в якихось приватних інтересах.
Останнє питання про час Ч, який сьогодні вийшов на каналі Української правди. Ще раз закликаю подивитися всіх, хто не встиг. Чи достатньо матеріалів, доказів, аби правоохоронці зацікавилися цією історією з Чернишовим і якось розслідували? Чи може цей конкретно фільм бути предметом для початку розслідування?
Ну, насправді правоохоронці, якщо говорити про НАБУ, вони вже зацікавились, тому що ця історія якраз про цей кейс, що в НАБУ є розслідування, там достатньо підстав було і в детективів НАБУ для того, щоб звернутися за ухвалою на обшуки, і у прокурорів САП було достатньо підстав для того, щоб підтвердити ці звернення, і у Вищого антикорупційного суду було достатньо підстав для того, щоб, власне, легалізувати цю ухвалу і дати зелене світло детективам НАБУ. Тому очевидно, що у офіційного слідства достатньо підстав для того, щоб вивчати принаймні участь пана Чернишова в певних оборудках, які пов'язані з земельними ділянками і отриманням, зокрема, представниками його оточення квартир від забудовника, одного конкретного, якого нещодавно НАБУ затримувало на якраз спробі дати хабар вже колишньому міністру Кубракову. Тому
А щодо Кривоноса, а щодо директора НАБУ? Тут може бути розслідування?
щодо директора НАБУ, щодо директора НАБУ, ви знаєте, я трошки е, чув по ситуації, яка відбувається зараз з тими зливами і переписками, і там е, е, насправді є багато складнощів і е, з тим, щоб хто має це робити, хто має кому має підпорядковуватися і так далі. Наприклад, якщо виявиться і е, так станеться, що внутрішня безпека НАБУ або внутрішні розслідування і так далі доведуть перевірки, доведуть, що дійсно е, пан Кривонос вчиняв дії, які він не мав вчиняти, ну, тим паче, що людина, яка обіймає посаду директора НАБУ в такій країні, як Україна, е, ну, вона має абсолютно е, прозоро, зрозуміло діяти і не вчиняти ніяких дій в інтересах е, когось, окрім е, держави і суспільства. Тому якщо буде визнано, е, що є підстава вважати, що були порушення з боку е, пана Кривоноса, то навіть е, його, ну, там каденція е, директора НАБУ сім років, він, е, його не можна відправити там у відставку і так далі. Це має бути аудит, там серйозна процедура. І просто якщо зараз е, внутрішня перевірка скаже, так, Кривонос тиснув на детективів чи ще на когось дотично до цієї справи і призвів до того, що не відбулися обшуки, розповів Чернишову, що мають відбуватися там по ньому якісь дії і так далі, він все це зробив, то все одно процес е, його там можливого відходу від цієї посади або відставки, це все одно не так просто. Тому будемо спостерігати і дивитися, і, власне, добре робити свою роботу, інформувати суспільство про перебіг у цій справі. Я вважаю, що підстав, насправді, ми дуже багато попрацювали над цією темою, дуже багато, тому що я усвідомлював, наскільки вона важлива, наскільки важлива ця структура НАБУ і наскільки важливо швидко розповідати, якщо там є якісь нездорові речі, про, про них розповідати, чекати на здорову реакцію, рухатися далі. І е, тому мені здається, що там підстави є для того, щоб шляхом внутрішнього розслідування або будь-якого іншого встановити, хто кому що казав, зокрема, що казав директор НАБУ е, своїм підлеглим, на що впливав і до чого це призвело. Підстави там є, є над чим працювати, тому будемо сподіватися, що інші люди, що там буде багато і на всіх щаблях е, цих можливих дій там будуть принципові люди, які зроблять добре свою роботу.
Михайло, дякую. Ми говорили про розслідування «Час Ч», як Олексію Чернишову щастить в НАБУ, яке опубліковано на каналі Української правди. І аби у Михайла Ткача і команди надалі була змога робити розслідування, долучайтеся до клубу читачів і глядачів Української правди. Ви там донатите, а ми маємо ресурси. Тисніть вподобайку під відео, чекаю на ваші коментарі і підпишіться на канал, якщо тут вперше.